Привіт, мої дорогесенькі! Ми з вами дивимося події, яких ви навіть не очікуєте. Да, цікавий момент подивитися, що ж таке класне йде у ваше життя, і ви про це навіть не очікуєте і не чекаєте, і навіть не знаєте. Так, я наголошую, що це є онлайн-розклад, і він не завжди може резонувати з усіма. В описанні під відео я лишаю контакти, ви можете зв'язатися зі мною для отримання особистої консультації. Так. Також, друзі, в описанні під відео я обов'язково вказую реквізити, тому що відкрила збір на ремонт автомобілів на 100 тисяч гривень для 651-го батальйону ППО. Мої дорогі, я дуже вам вдячна всім тим, хто вже доєднався, долучився, вже є донати, і ми вже 10% назбирали, у нас 10 тисяч на рахунку. Я дуже вдячна кожному із вас, кожній душі, яка доєдналася, і ми дійсно сила, ми допоможемо нашим дорогим захисникам. Це є важливо. Дякую, одним словом, дуже-дуже вам дякую. Будь ласка, кожна ваша копієчка, кожна ваша гривня, вона робить нас ближчою до перемоги. Тому в описанні під даним відео я вказую, знову ж таки нагадаю, карту і посилання на банку. І просто, хто скільки може, прошу від щирого серця. І дякую. Ну що, давайте будемо повертатися до розкладу. Події, про які ви навіть не здогадуєтесь. Сьогодні я хочу зробити дві позиції, я їх не хочу сильно розкручувати і довго, нудно дивитися. Просто про найголовніше події, які реально най-най прям важливіші для вас. Обирайте свою позицію, ми подивимося, про які ви навіть і не здогадуєтесь, навіть не очікуєте. Можете, до речі, по моїх ногтях теж вибирати свою позицію. <laughs> Чорні зі змійкою. Це друга позиція. І ось такі срібненькі, це перша <laughs> позиція. От моя фішка таролога. Ногті. <laughs> Так. Але, ну, можу вам так сказати, якщо хочете, я можу вам допомогти приділитися Да. Допоможу вам оприділитися. Давайте це буде перша позиція. Ось, а це буде друга позиція. Обирайте натуральний камінчик. Друзік. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ми зараз починаємо з першої позиції. Привітики, мої дорогесенькі, ріднесенькі. Ще раз, да, всім привіт. Ми дивимося. Ви не очікуєте, ці події відбудуться. О, прикольно. Дивіться, тут або переживання про якусь дорогу, якась дорога вас чекає. Ну, зараз я буду більш детальніше дивитися. Оп. Хорошо. Я тепер зрозуміла. Більш ще третя. Ну, от для початку мені кажуть, що у вас тут зараз балансуються ваші енергії, накопичується ресурс для того, щоб ви нарешті прийняли рішення і починали щось від вас тут потрібно, або ви самі собі дали слово, що щось вам необхідно зробити. От, і зараз ми будемо це дивитися, що тут треба зробити. А, исполнить свою мечту. Імператора в свою жизнь зазвать. Стосунки коханого чоловіка. Не знаю. Ваша мрія – це щоб прийшов достойний мужчина. Тобто вам зараз треба ресурс, тому що трошки щось тут пошатнулося. Давайте ми запитаємо, що тут пошатнулося. Що тут пошатнулося? Проработка була, да, якісь дзеркальні от моменти. Страх, подивилися в лице страхові. І, да, тут уроки, бачите, тут уроки. Ви проходили свої уроки, і зараз королева Пентаклі. Тобто зараз треба стабілізуватися, максимально стабілізуватися по енергіям для того, щоб що? Щоб змінити сценарій свого життя, да, і починати рух новий до свого мужчини, який вас чекає. Однозначно. Однозначно, така у нас ситуація. Окей. Про вас мені тут все ясненько. Подія. Подія у нас зв'язана з мужчиною. Хорошо. Так, подія, про яку ви навіть і не Не очікуєте. Вам прийдеться прийняти якесь важливе рішення. Що це за рішення? Що це за гра взагалі? Покажіть мені, будь ласка, що це за гра? Опустити бар'єри, опустити всю важкість, повністю трансформувати себе на енергетичному рівні, мені тут більше показують, прояв світові. Ну от да, закрити оцей гештальт повішеного состояния. Чого, що тут? Любов, чувство. Поясніть мені, будь ласка, що це означає? А як до цього прийти, як це станеться? Як це станеться? Ви про це навіть не знаєте? Все, що вам треба робити, це залишатися в стабільності, кайфувати від життя і пам'ятати, що ви неймовірно крута. Верховна жриця, дивіться. Чути себе, відчувати себе, працювати з собою, практики проходити свої. Хто чим займається? Мені кажуть, що двіжок тут піде від самого мужчини. Я правильно розумію? Що тут за якось взаємодія якась буде така прям глобальна? Дайте мені, будь ласка, детальніше. Справедливість буде запущена в вашому житті. Паж мечей, паж жезлов. Що таке? Що це за енергії? Король мечей. Башня на короля мечей. И опять мечта. В чем? Открытое сердце. Мечта збудеться. Поміняється енергія мужчин. Ви переживаєте, ви дуже переживаєте, що біля вас чоловіки, які не вміють любити, або які не вміють розкривати серце, не вміють відчувати, да? Безчувственні якісь мужчини, мужлани, холодні, жорсткі, від яких треба подвоха ждати. І ви боїтеся, що це повториться. Або це вже повторюється, да? Подія. От трансформація того всього. Все. Більше того сценарію не існує для вас. Я ж кажу, дивіться, бачите? Трансформація, більше цього сценарію не існує. У вас зміна сценарія мужчин. Однозначно. Ви признаєте свою силу. Буквально на Тіктоці записувала сьогодні таке відео на одну позицію. Мені геть та сама інформація йде зараз. Ви пропрацьовуєте внутрішню силу, себе і розумієте, що вас достатньо для того, щоб вас любили. Що причина Тільки в осознанні себе, унікальності своєї, як би ви не виглядали, що би ви не відчували, ким би ви не були, ви унікальне і достойне кохання, страшний суд. Проходить трансформація, глобальніша кармічна ситуація, де ви виходите на новий шлях. Тобто ваша дія. Що за дія? Вау, тут прям прорив. Жіноча енергія, мені кажуть. І йде мужчина. Ну, тут зустріч з мужчиною. Мужчина. У вас відбувається прорив, переработка. Ой, я з вашого дозволу хочу це записати навіть, тому що дуже цінна інформація йде, да? І дуже класно, ми би з вами намалювали би алгоритм прорив у цих от стосунках. Було б дуже класно намалювати нейрографіку. Хоча б тиждень, день в день помалювати нейрографіку. Тут треба трансформувати. Зараз пишу. Трансформація, прийняття себе і своєї сили. Да. Це таке враження, ніби мінус бар'єр. Да, тут зразу, бачите, король Пентаклі з сім'єю йде. Тобто, виходить, він же ж... Ви вперед, а він за вами. Він прорабатується. Да, він самотній, це не одружений мужчина, бо я переживала, чи це одружений. Ні. Мінус бар'єри. Мінус бар'єри. Давайте подивимося, от мене цікавить. Ой, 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 sorry. Мене цікавить, якщо бар'єри, то що це за бар'єри, що мужчина не може прийти? Що це за бар'єри? Перша позиція. Які це бар'єри, які не пускають мужчину до вас? Нема легкості, ощущение несамодостаточності і ощущение, що вас недостатньо. Немає легкості. Немає легкості. Есть контроль, маніпуляція. І від того дуже багато ресурсу і енергії уходить. Що це за контроль і маніпуляція? Можна детальніше? Чоловіча енергія, а треба нам жіноча енергія, правильно розумію? Нам треба взагалі новий сценарій, бачите? Енергія прийде, коли буде баланс, так?
Треба трошки почекати, зараз якраз енергія у вас восстанавливается. Мужчина ищет путь к вам. Король жезлов, конечно, він прийде. Він все зробить. Просто треба вірити в те, що ваш мужчина. Да, у вас нема віри. Вот, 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 вот. Я вже не вірю. Я не вірю, <laughs> що прийде мужчина, який все зробить. А на самом деле ви маєте максимально почути інформацію зараз оцю, що мужчина прийде, все сам зробить, сам проявиться, сам буде проявлятися. Да, буде даний шанс для вас, ваші рученьки золотесенькі. Все у вас тут буде класно. Уйти від сценарія розбитого серця, це значить йти в страх. Страх, що тебе може любити мужчина. Для того, щоб тебе любив мужчина, тобі треба стати, ну, королева Пентаклей. Це жінка, яка на внутрішній стержень мій. І стабільності, чувствовать себе стабільно победителем. Вот, я победитель. Тобто для мене все найкраще. В моє життя приходить все тільки найкраще. І у мене найкращий чоловік. Тобто тут тотальна робота над собою, над своїми убіжденнями. Не більше, ніж, друзі. Не більше, ніж. Ось така у вас подія. Пропрацювання і мужчина. Однозначно. Мужчина чекає на вас. Він самотній, він один. Любить природу. Теж тут є внутрішні конфлікти. От в нього геть такі самі конфлікти внутрішні, як і у вас. Але треба відкрити своє серце, убрати бар'єри, всі бар'єри вниз. Всі бар'єри. Переживайте, що там любовниць куча буде, подвоха жде, такий він вам боляче зробить, да? Закриваєтесь. Уходьте звідти. Більше цього сценарію немає. Нема подвоха, все. Хорошо, ми поняли, як треба не. <clears throat> А тепер давайте подивимося, як потрібно себе проявляти. В цей зараз, от тут і зараз, як проявлятися в життя по першій позиції. Як проявлятися в життя? По справедливості. Це як? А довіряти. Довіряти, що мужчина. От знаєте, в чому стабільність? Стабільність в тому, нічого, я нічого не знаю, нічого не контролюю. Я довіряю своїм інстинктам, я довіряю собі. Я знаю, хто я. Я ценность, самоценность, да? От тут завжди вона є. Не судить мужчин. По справедливості прийде той мужчина, який должен прийти.
Не закриватися. Понимаєте, мені все йде не закриватися, не купити ресурси, перестати боротися всередині себе. Просто будувати своє життя і йти далі. Признати свою силу. В чому твоя сила? Трансформація. В чому твоя сила? Принимать и отдавать. Щедрость. Без умов. Любовь. Безумовна любовь. Любити. От знову ж кажу, без умов, да? Отут ідуть певні ілюзії, убрати ці ілюзії. Ілюзії – це умовність. От есть я, императрица. Все. Я победительница по жизни. Я меняю свій сценарій через відкрите серце. Найшвидшим образом у вас буде здійснення вашої мрії. Ви в це не вірите і розбийте свої дебільні оці убіждення, що це неправда, що цього не буде. Все відбудеться дуже кайфово тоді, коли ви поміняєте бачення про мужчину, наприклад, да, що мужчина буде так, як колись. Ні, мужчина не більше, ніж твоє дзеркало. Угу, хто твій мужчина? Король. Ну, тобто мені здається, слухайте, мені здається, вон королева, мені здається, малишечки мої, що він росте. От його зразу показують отут, він ще типу не виріс паж жезлов, да? І тут він приходить уже в короля жезлов. Він проходить з вами так само путь. Отож допоможіть йому пройти цей путь, этот путь, цей шлях, яким чином? Своєю енергією. Довіртесь, просто довіртесь простору, розслабтесь, дайте собі волю, легкість і радість від життя. Прокачуємо самодостатність, самоценність, любов до себе. Все. Все, все, все. Карти всі нафіг попадали, бачите? Я пішла їх збирати. А вам знову нагадаю про те, що буду дуже вдячна вам за ваші донати. Да. Я знаю, що вже всі повтомлювалися донатити, але, ребят, хто як не ми? Ну, от хто як не ми допомагати нашим хлопцям, які там сидять максимально. Стараються зробити все, щоб ми спокійно спали з вами. Так. А, і ще зараз я для першої позиції хочу глянути. Щас, секунду. По-перше, карти всі заберу. І хочу глянути пораду. В яких енергіях зараз вам варто бути? О, есть. Так. В яких енергіях вам потрібно зараз бути?
Для першої позиції ще. А що ж таке все падає? Ну, вивалилась карта, слухайте, я її тільки взяла, давайте я її подивлюся. Приймати себе, дивіться, приймати себе, дозволь собі бути в чомусь недосконалою, але прагне стати краще, ніж вчора. Приймати себе. Випала карта, я просто не могла її не взяти. А тут ще, кстати, сила роду. У твоїй крові тече сила роду, відчувай її. Це твій захист та благословення. Отак от, перша позиція. Я вас всіх обожнюю. Люблю, цілую, обіймаю. Ставте свої вподобаєчки, пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо. А я кажу привіт уже позиції номер 2. Дивимося події. Опа. Аж від чого закриваємося? Від чого закриваємося? Від чого ховаємося? Що тут у нас? Друга позиція. Що сталося? Від самого себе, від недосконалості, від переживань. Проработка самоценності йде. Хочемо, щоб нас любили мужчини. Мужчини нас не люблять, чи що? Да, мужчини тут приходять для кармічних уроків, для того, щоб ви наконец-то поняли, що таке справедливість до вас. Мужчини, які багато жінок мають. Да, тут треугольники, якісь сложні ситуації. Це не більше, ніж вас навчають жити в енергії з собою. Сонце. Мені ця карта йде, знаєте, як тут навчають вас, бачите, дзеркало вам відображують, просто хто ви є. Недостатньо, мене недостатньо, ще щось там ховаюся. Мужчини не вибирають таких. Мужчини йдуть завжди на енергію жіночу. Проявленість. Наприклад, не хватає вам проявленості в цьому житті по другій позиції. Далі кажуть, що не хватає создання енергії. Тобто, виходить, я є енергія, я є джерело, источник. А у вас, виходить, навпаки, я шукаю, де б мені зарядитися. Не більше, ніж теж уроки. Урок, выход на імператрицю, любов до себе, самооценка, самоценность, прийняття себе. Понімаєте, тут мені так воно відгукується, прям ці карти, конкретно. Тут там, де животик в неї, да, то есть, типу, я центр, і вот я це сонце. Я тут, я вдохновитель, я творческая личность, я создаю, я создатель.
Угу. Знаєте, яка у вас маніпуляція була? Я тепер поняла, чого ви тут ждете. Якийсь мужчина був у вашій житті, в вашому просторі, і у вас є вторинна вигода його ждати. Таке враження, ніби ви зробили вигляд, що ви пішли, покинули, все пока, але це була маніпуляція, тому що ти ждеш, коли він зробить крок. Не всі. Я просто кажу те, що мені йде, і кожен під себе. А тут кажуть, міняй сценарій. Міняй сценарій, бо будеш дуже довго ждати. Любов твоя вже йде до тебе. Поки ти не вийдеш з цього сценарію, ну, ти не зустрінеш істинного мужчину. Перестань ожидать. Перестань ожидать. Вот смерть. Перестань ожидать когось або щось. Є ти, є твоє життя. Ти або сидиш як ждуняша і ждеш непонятно чого, або ти создаєш любов в своїй житті. По другій позиції, як создати любов? Покажіть, будь ласка, як їм создавати любов? Прийти в баланс. Баланс. Есть світла і темна полоса в житті. Нас так розділили в матриці, це правда. І якщо ми в кожному темному періоді нашого життя будемо бачити світло, в нашому житті буде світло. В кожному світлому моменті будемо пам'ятати, що це не завжди так буде, ми будемо цінити його більше. Тобто у вас тут такі дуже глобальні пропрацювання йдуть, дівчонки, по другій позиції, дуже глобальні. Перестаньте плить по течению, візьміть, будь ласка, контроль своєї житті. Вот. Я, понимаете, я беру контроль, а я розумію, що це про відповідальність. Старший аркан імператор – це завжди про відповідальність за своє життя, за себе. Однозначно. Контроль теж. Не жди подвоха. Не через, знаєте, як тут от все показують, знаєте, як тут кажуть, брати відповідальність і контроль за свою життя не через те, що я жду подвоха, не дай Бог, щось станеться, і я ожидаю вже, да? А через ученика. Тобто я вчусь правильно аналізувати свої кроки. Я вчусь повністю будувати своє життя по-новому. Я будую не із нужди захищатися або ще щось. Я будую із любві, із источника свого, того, що я так хочу, я так впевнена, я процвітаю, я рухаюсь вперед, я є сам, я для себе є найкращим, найліпшим другом. Я завжди себе підтримую, я завжди з собою була, буду і є.
Що за король пентаклів? Ну і сразу вот мечта твоя сбывается. Король пентаклів, мужчина, я правильно понимаю, має прийти. Ти його ще не знаєш. Ну от, ти не віриш, що прийде такий достаточний мужчина. Сама такою стань і прийде. Що тут за разрушь? Разрушь. Разрушь свою сліпоту, разрушь свою нацеленість на якомусь одному моменті. Ти можеш, ну, то, типа, цель стоїть. А, цель стоїть, сім'я, і що? І що? І закривається ця цель, тому що занадто зацикленість велика. І хочеться сказати, що треба відпустити. І тоді воно все прийде, да. Родственні душі, вони завжди зустрічаються. Через любов, просто открой своє серце, вот, открой своє серце. Дай любви, почувствуй це. Не із переживання, не із претензій, чого він нічого не робить, коли вже почнеться взаємодія, а із чувства: моє серце відкрите, я люблю, я чувствую. Я благодарю кожну секундочку, кожен день, кожну хвилину в моєму житті, коли зі мною хтось поруч і коли я одна. Страшно. А страшно мужчину получить в подарок. М? Страшно. Чого? В чому страх? В чому страх? Бо це сложно. Убрать убеждення, ага, бо за мужчиною треба дивитися, мужчина може не соответствовать уровню тому, який мені надо. Всі ці убеждення треба убирати. Бути з мужчиною, будувати стосунки з мужчиною — це сложно, це багато роботи, це от прив'язка, це больно, це зависить. Якщо ти приймаєш внутрішню силу свою, ти з'єднуєшся з мужчиною і того звіря, якого ти вважаєш, да, звір, дьявол, мужик, ти його просто приручаєш чим? Енергією своєю. Через любов. Через любов. І все. И вот новый этап в твоей жизни. Так що, девчонки, я надеюсь, що ви поняли. Да, новий етап, ти йдеш, тебе ведуть. Вот, від тебе залежить, куди ти що. Чистий лист. Переродження, вихід на новий рівень. Таке враження, ніби ти була закрита дуже довгий час, да, друга позиція. Але тут треба бар'єри вниз і проживати, жити це життя з радістю, легкістю, величчю і любов'ю. Однозначно. Так, а тепер по другій позиції для вас.
Підказка. Так як в першій позиції дві карти, то і вам також візьму дві карти. Перша. Знаки. Слідуй за добрими знаками, вони приведуть тебе до бажаної цілі. Легкість. З легким серцем приймай подарунки сьогодення та відпускай усе, що повинно піти з твого життя. Запам'ятайте раз і назавжди, ці енергії вам зараз необхідні. Я вас люблю, цілую, обіймаю, дякую, що ви є зі мною. Дуже вдячна вам за ваші донати. Давайте будемо єднатися і будемо разом. Люблю вас.